Українські воїни продовжують звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 9 листопада 2023 року орієнтовно склали 308 720 осіб особового складу. За добу ЗСУ мінуснули 1080 рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже 5316, за добу 15 штук. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано 10 тисяч 14 одиниць, за добу 18. Артилерійських систем армії РФ розбито вже 7475 одиниць, 36 штук за добу. РСЗВ спалено 875 штук, 3 за добу. Засобів ППО Второї армії міра успішно знищено 577 одиниць, ще 5 за добу. Російських літаків, які вже ніколи не будуть літати, назбиралося 322 штуки, а от ворожих гелікоптерів збито 324 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворога збито 5593 штуки, 26 за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1557 одиниць, одну за добу. Кораблів та катерів флоту країни-агресорки потоплено 20 штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено 9853 одиниці, за добу 39. А спеціальної техніки окупантів згоріло 1059 одиниць, за добу ще 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!